Найпопулярніші міфи також у моїй практиці – це справді підстригання діток у рік. Не бачу в цьому сенсу, що можна досягнути, це лише дати стрес дитині, батькам, і туди ще хресних беруть, правда, в цю аудієнцію. Тобто, всі отримують стрес, ніякого позитивного результату для дитини або на ріст, або на зміну якості волосся це не призводить. Другий популярний міф – це підстригання кінчиків, коли молодий місяць або неповний місяць. Я навіть вже не заглиблюсь, ще навіть розчісують срібним гребінцем, коли виходить молодий місяць. Це взагалі, ця історія, вона не моя, але таке також люди розказують. Ще один такий, я собі от була зазначила, третій міф – вищипування сивого волосся. Чим більше ви вищипуєте у себе сивого волосся, тим більше його може утворитися. Насправді ні. Коли ми отримуємо сиве волосся або ми його бачимо, так, це є порушення процесу меланогенезу у самому фолікулі. І коли ми вищипуємо волосинку з цибулинкою, цей процес ніяк не може поширитися на сусідні фолікули.